Ну що, сховався тут більш біля лісосмуги, щоб не так задувало мікрофона. Значить, попередня передмова. Знімемо зараз відеоогляд полів, де я літав зі сніговою лопатою, зробили снігозатримку. Ну так, якщо адекватно оцінювати, ну 50 на 50 вдалося наша оця грання, оце, що я тут робив на полях. По ходу відео розповім всі нюанси. Не дарма, не зовсім дарма. Хотілося б, звісно, краще, але погода, на жаль, ну, дуже сильно мінялася. Зараз у нас взагалі морози на голий ґрунт, тупо і 17, і 20 мінус. Дуже шкода, особливо наших захисників, тому що їм зараз не переливки, це 100%. Мало того, що нас захищати, так ще й морози такі давлять. І хай їм Бог помагає. І ми теж трошки з вами так само не зупиняємося і допомагаємо. Ну а зараз покажу вам і розповім, що ми проекспериментували. Отже, поле у нас недалеко від дому порівняно. Це те поле, яке я тут половину робив, половину не робив. Ну там не половина, навіть гектара 4 залишилось неробленого. Починаю тут від лісосмуги. Відосик, хто дивився, як я оце діло робив, снігозатримання, всі в курсі. А хто не в курсі, будь ласка, перейдіть і подивіться, щоб бути в курсі справи, щоб я все не переповідав по 150 разів. Значить що, на цьому полі зробили ми снігозатримку, сподівалися на супервеликий снігопад, але, як виявилося по підсумку, ну, вдалося тільки спіймати десь 2-3 мм в еквіваленті снігових опадів. Тут же я знімаю не зразу після снігопаду, вже була відлига, потім оце заморозки і морози на голий ґрунт. Але тим не менш добре видно під оцією лісосмугою, що отут проходи мої, які я залишав, у нас що вийшло? Два свальних прохода, між ними десь метра два, два з половиною. Розвальний прохід, тут снігу менше, бачите, і майже його не залишилося. Знову свал. І коли я оце все діло робив, тут була, ну, ровна стіна, грубо кажучи. А тут, от бачите, як була завіруха, і сніг трошки змітало із сусідніх полів, і трошки зверху падало. Якийсь відсоток тут більше збереглося снігу, тут було трошки менше, але було. Ну, на жаль, вибачайте, вже, ну, не змогли ми зняти, щоб прям тупо показати, як там що снігу нанесло, але це все діло працює. Я покажу вам вище на тій половинці, де я не робив оцієї операції, там все воно зразу стає видно. Хребти у нас отакі ось залишилися. Більше такої операції робити, звісно, ми не будемо, тому що, як показує практика з нашим кліматом, з нашою ситуацією, це можна зробити один раз. І то, які нюанси? Ми зробили ці операції не на всіх полях.
де планується соняшник та кукурудза. Ну, власне, на цьому полі плануємо кукурудзи засіяти. Але тим не менше, які є протиріччя і мінуси оцієї снігозатримки? Ви не зробите це ні по рихленню, ні по оранці, якщо як мінімум вони у вас не будуть, ну, культивація проведена на зиму, там, ну, вирівняні, коротше кажучи. На цьому полі у нас були зернові культури, пшениця, потім пару дисковок і потім культивація в зиму перед рихленням, але рихлення зробити не вдалося по своїм причинам, і тому тут площа більш-менш рівна, і цю операцію тут зробити реально. Це просто для вас я розповідаю, які нюанси, щоб ви були в курсі, що по оранці не порівняній, да, як мінімум, щоб хоча б не заборонувати, а краще провести добру культивацію, у вас цього зробити не вийде. Тому що ми там, де ми встигли зарихлить, нічого цього ніхто не робив, тому що, ну, тупо ти не всидиш. Це розбивати техніку і себе розбивати разом з цією технікою. Але тим не менш, ну, як би не було, будемо спостерігати, як будемо живі. Оці хребти з вологою, як мінімум, <laughs> я переніс сніг <laughs> з цієї площини поля в більш меншу площину, і тут буде більший запас вологи, тому що снігу висота зараз сантиметрів 15-20 оцих, ну десь п'ятнашка хребців цих. І подивимося, що воно буде, як кукурудза покаже себе. Воно, в принципі, я думаю, якщо зіграє роль, то воно обов'язково покаже. Тут у нас далі отака сама історія, де снігу трошки менше було, де снігу трошки більше було. І отака історія у нас вийшла. Прошу звернути увагу, що між цими проходами культивацію я робив мілку-мілку, бачите, з маленькими такими ямочками. Тут не ідеально рівно вийшло. І ось дивіться, бачите, яка тут ситуація, сніг лежить, так? Це я хочу, щоб ви звернули на це свою увагу, тому що далі те, що я вам покажу, вас повинно здивувати. Ось ідемо ми і далі, я думаю, тут недалеко, то в принципі вимикатися не буду і покажу вам це все діло. Так, звісно, малий об'єм вологи, який би хотілося зберегти, але плюс-мінус по ціні на гектар обробітку по собівартості для нас і накопиченій волозі оті 2-3 мм сніжку, я думаю, воно себе відбило. Далі у нас тут ще пару днів великих заморозків по прогнозу. І далі там таке мінус 2, плюс 2 в день, вночі там мінус 4. І щось там обіцяє ще, чи дощ, чи сніг, грець його знає. Доживем, побачимо. Ось ми як ідемо. Якщо впоперек показати, ось так, бачите, ну це як рихлення, але це не рихлення, це така культивація була, бо ми не знали, що ми будемо робити, чи будемо рихлити, чи ні. І оце ж так робили, щоб типу була снігозатримка.
І ось ми, якщо йдемо по цих буграх-ямах, це у нас тут контролечка, де я нічого не робив. В принципі, висота снігу була тут плюс-мінус однакова. І дивіться, ну тут візуально, ну я не знаю, камера може не передасть, але тут візуально от, ну, менше снігу, тому що тут сніг залишився тільки в оцих ямочках, бо це вітер дув, як уже після того, як уже розтанення було повне, і там невеличка така напівзавірюшка була. І тут ось бачите, ніяких залишків снігу, ну, горбулів, маю на увазі таких високих, самоутворених, на жаль, немає. І тому, ну, сніг тут або здуло його до чортиків отуди вниз, ну, дивлячись, куди як вітер дув, або просто його менше тут було. Ну, таке, ну, по висоті я маю на увазі перед роботою, тут плюс-мінус висота однакова снігу була, просто що я залишив для експерименту, щоб точку таку залишити для цікавості. Ну, там ми, звісно, по камері, якщо дивимося, бачимо, що хребти наші оці залишилися, звісно, то ж не показник, то не на всій площі, але от реально, візуально видно, що там, де між хребцями, сніжку більше, тобто він не тільки в ямочках, а й на самих отут пагорбах лежить також. А тут такого немає. Ну, це тут не саме якесь ствердження, чи я сам себе вмовляю і вас заодно, якби це таке діло, звітую, як є, це для досвіду, для нас, для вас буде цікаво. І взагалі штука дуже цікава. Якщо хто там що не казав, часто на тіктоках там писали, що треба заготовлювати сніг чи зберігати, коли його пів метра. Ну слухайте, коли його пів метра, то нічого там на тому полі робить, ви що, прикалуєтесь чи що? А оце як мете і там сантиметрів 15-20, і щоб його притормозить, щоб накопичився новий, ну ось бачите. Ось, ну тут видно, да, що його реально більше навіть під, ну, між першими проходами. І коли його мало, то тоді чого б і ні. При відносно невеликих затратах. Ну, ясна справа, якщо там з паливом проблеми чи техніки такої немає, то так, я згоден, наймати це дуже дорого і не варто, але тим не менше. І є нюанси, робиться це один раз. Якби ж, звісно, погода, ну, знаєте, при нашому кліматі ми взагалі в шоці, як це, скільки снігу випало. <laughs> Ви що? Пшенички, он, як бачите, вдалині зеленіють, голі, босі, хоч би тільки перезимували, так само, як і наші. Ну, до наших не поїду, бо там вони далеко, ну його лісом на велосипеді туди крутить, я сюди ледве докрутив. Зараз ще назад крутить, то ну його лісом тут же вибачайте. <laughs> Запиляємо огляд трошки пізніше, можливо, <laughs> як по настрою та по снігові.
Буду, або, можливо, там мимо проїжджатиму на тракторі. Ну, тим не менш, отакий експериментик. Як там далі погода, ну, не в залежності від того, ми не будемо більше тут нічого цього робити. Ні тут, ні на іншому полі такі заготівлі снігу робити не будемо. Все, що ми змогли зробити, ми зробили. Якщо не буде такої прямо відлиги, то ось дивіться, ці хребти, вони ще спрацюють. Вони по-любому спрацюють. Якщо вони отримаються, така буде відлига, приморозок, приморозок, відлига, то вони обов'язково спрацюють як снігозатримка. Так, не всюди, але обов'язково спрацюють. Якщо таке диво станеться, то, звісно, ми вам ще покажемо. Обов'язково буду намагатися контролювати цей процес, і якщо вийде, то обов'язково приїдемо, знімемо відос. Ну, воно і самим цікаво подивитися, і людям показати, бо, можливо, комусь це допоможе, тому що клімат змінюється і змінюється дуже швидко, і тому, що раніше здавалося якоюсь маячнею, сьогодні, можливо, буде порятунком. Ну, тим не менш, бачите, от чим ближче до лісосмуги, то тим більше, ну, тут в затінку, виходить, воно і не так сніг розставав. Коротше, отут снігозаготівля буде, а тут врожай кукурудзи буде, дай Боже, якщо ще сніжок завіє, нагорне отут, надме і буде більший запас вологи, оце буде діло. На цьому все. Дуже цікаво почитати ваші коментарі, можливо, у когось є свій досвід вже в такій снігозаготівлі, і до конструктивного діалогу завжди відкритий. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.